Приймаємо дитя Ісус до себе, Бога, живого Бога. Сьогодні ми чули два уривки Святої Євангелії. Хтось запитає, чому таке довге сьогодні Євангеліє було? Найперше сьогодні співпало неділя Закхея, яка вже десь починає цикл підготовки до Великого посту, але рівно ж є і свято СТРІТЕННЯ ГОСПОДНЬОГО. Два уривки. На перший погляд здається, що невідмінні, але в них є спільна риса. В першому уривку ми чуємо про митаря Закхея, який хотів бачити Ісуса. Він був митарем. А митарі в тодішньому юдейському суспільстві були такими людьми, які наживалися, які не були чесними, які обманювали. Так? Але він мав велике бажання. Він був малого зросту і робить дивний такий хід, вилізає на дерево. Мав таке велике бажання бачити того Ісуса. Отже, в його серці зародилося якесь бажання змін. Йому вже набридло то дотеперішнє життя, адже нечесність, всі ті погані речі, які він чинив, він побачив, що вони йому не приносили жодного щастя.